Доброго раночку, діти! Скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, діти, в нас осінь. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про комашок, як вони живуть восени. Хто ж такі комахи? Поряд з нами живуть тварини, ростуть рослини, а є ще маленькі істоти, про які ми з вами і будемо говорити. Це комахи. І комахи – найчисленніша група тварин. Це жуки, метелики, коники. Вони стрибають, літають, бігають, повзають. Комах на землі дуже багато. На нашій планеті налічується щонайменше 1 500 000 видів комах. Ось подивіться, комахи – це метелик, оса, бабка, бджола, коник, жук, муха, павук, сонечко, мураха. Молодці, молодці. Живуть комахи в лісу, на луках, водоймах, в ґрунті. У воді живе водомірка, жук-плавунець, у ґрунті ведмедка, у траві на деревах коники, метелики, мурашки. У будинках живуть клопи, таргани, на тлі тварини людини, блохи, воші. І комахи мають 6 ніг. Тіло має голову, груди, черевце. На голові два вусики, очки, рот. До грудей прикріплені 4 крила. Ось так ось розмножуються комахи. Лічинки. Ось, бачите, як народжується комашка. Є корисні комахи і є шкідливі комахи. Це, діти, метелик. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. І метелики бувають різних кольорів і відтінків. Даже назви у метеликів красиві. Махаон, адмірал, лимониця. Це мурашка, да? У лісі біля пня біготня, метушня. Народ робочий весь день клопоче. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле до гаю збираю медок з різних квіток. Це бджола, дітки. Ось це пасіка, де живуть комахи, де живуть бджоли. Це їх будиночок. В воді родиться, а води боїться. Це, дітки, бабка, по-русски стрікоза. Бабки одні з найяскравіших комах.
У фраку зеленому маестро злітає над лугом у кольорі. Він гордість місцевого оркестру і кращий стрибун у висоту. Це коник. Ми з вами бачили коників-стрибунців. А це, діти, подивіться, жовті або червоні спинки в цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься Сонечко, а ще ми називаємо його Божа корівка. А зараз пограємо гру. Скажіть мені, хто тут зайвий? Подивіться і скажіть, хто тут зайвий? Так, діти, це павук зайвий, тому що ці всі комахи літають. А хто ж на цьому малюночку зайвий? Так, діти, ой, теж павук зайвий. Він не літає. Подивіться, хто тут зайвий? Так, дітки, мурашка зайва, тому що мурашки не літають. А тут хто в нас? Так, діти, це краб. Він живе у морі. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. До побачення, до наступної зустрічі!